Впевненість – це завжди про компетентність, це завжди про досвід і про знання. І якщо хочемо мати результат, якщо ми хочемо мати ту впевненість, вона приходить з тими кроками, маленькими, великими, які ми робимо, ви робите кожен день. Ось, наприклад, якщо говоримо про мережевий бізнес, якщо говоримо про Coral Club, ми запрошуємо людей в компанію, ми запрошуємо людей ознайомитись з системою оздоровлення, концепція, так? Ми робимо, скажімо, дотики, да? Робимо дотики з людьми, яких не знаємо в соцмережах, ми робимо дотики з нашими близькими, теплими контактами. Ось, і організовуємо зустрічі. І ці зустрічі, поки ми ще не впевнені, ми організовуємо з нашим наставником і створюємо таку зустріч два плюс один, де людина більш компетентна починає розказувати, ділитися тою цінною інформацією і тою можливістю, яка є в нас в компанії. І набуваючи саме оцих практичних організаційних ситуацій, де є зустрічі, де є події, на які ви їдете разом з вашим наставником, а потім разом з вашими вже першими клієнтами, першими друзями, кандидатами і, звичайно, вже і потім і партнерами. Ось, які дії кожний день робите для того, щоб підвищити вашу компетентність?